Доброго дня, малята! Підскажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, осінь. А отже, листя на деревах вже почало жовтіти та осипатись. Підкажіть, будь ласка, які зараз бувають листочки на деревах? Так, жовті, червоні та ще зелені. Пропоную вам сьогодні намалювати, як наші листочки осипаються на землю. Але перш ніж розпочати, пропоную зробити пальчикову гімнастику.
Рано вранці павучок прав старанно рушничок. Пер його викручував, тричі полоскав. Із піни пахучої кульки випускав. Мильні кульки просто чудо. Повивішував усюди. На стеблинках, на травинках, на сріблястих павутинках. Все на світі він встигав, бо аж 8 лапок мав.
Для того, щоб намалювати нам знадобиться ось такий аркуш паперу, на якому вже намальована дорога та дерево, палички вушні, фарба червоного, жовтого та зеленого кольору. Можна ще резиночку для того, щоб зв'язати наші палички. Ми відкриваємо зелену фарбу та вмочуємо наші палички, а потім прикладаємо до листочку, там, де у нас знаходиться дорога. Це і будуть у нас листочки. Якщо фарба потрапила на ваші руки або серветку, ви можете витерти її вологою серветочкою. Потім відкриваємо червону фарбу і так само скручуємо наші палички, вмочуємо у фарбу та залишаємо ось такі плямки. І наостанок ми візьмемо жовту фарбу і так само все гарненько покриємо фарбою. Фарбу обов'язково треба закривати, щоб вона не пересохла. Дітки, у вас також обов'язково вийде зробити ось такий гарний малюнок. Я буду чекати на ваші роботи. На сьогодні з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!